Вітаю вас! Чи можна працювати у свята? Багато хто каже, у неділю працювати гріх. Але що говорить Біблія? Найбільше свято на небесах – це коли людина кається, і тоді радіють ангели. Луки п'ятнадцять сім. Можна й не працювати в неділю, але якщо людина не приділяє часу Богові та Його Слову, ось у чому справжня проблема. Іноді люди навіть на Різдво не запрошують головного іменинника Ісуса Христа, який і є Словом Божим. Івана один один. Святкують, п'ють, сваряться, а для Бога місця немає. І так минає кожна неділя, турботи, справи, суєта, але Божа заповідь – наблизитися до Нього і шукати Його. І сьогодні ти маєш можливість приділити час Богові. Запрошую тебе сьогодні у неділю о шістнадцятій на трансляцію в Ютубі, щоб почути Боже Слово і справді запросити Ісуса Христа у своє серце та дім. Напиши мені, якщо цікаво, я надішлю тобі посилання.